Всім привіт, мої любі на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні заїхала на ринок і купила класний шмат свинини. Тому сьогодні хочу замаринувати його з цибулею і оцетом на пару годин, якраз поки зроблю свої справи, і запеку в духовці. Цей рецепт дуже смачний. Скажімо так, з оцетом я готую крайне рідко. Але іноді, от буває, хочеться за цим рецептом, тому сьогодні саме той день. Робіть собі гарнятко кави і поїхали маринувати. Ось така розкішна вирізка у нас сьогодні. Ріжу на ось такі стейки десь в два пальчика товщиною. Отак. Ось такі розкішні шматочки у нас виходять. Ми їх зараз трошечки відіб'ємо, зовсім-зовсім трошки. Накриваємо плівкою, щоб не засрати кухню і себе. На. Можна навіть ще один слой, щоб сто процентів. Є. І зробимо їм трошки бобо, зовсім трошки. Не з двох сторін, а з однієї. Буквально чуть-чуть переляку їм зробили. Є. Тепер солимо з двох сторін, перчимо сушеним часничком, копченою солодкою паприкою. Залишаємо м'ясо в спокої, нехай маринується. Займемося цибулькою. В мене таких чотири дуже великих цибулі. Нарізаємо на півкільця. І зразу в якусь ємкість. Що ми далі робимо з цибулею? Ми її трошки підсалюємо, щоб у неї був свій окремий смак. І додаємо три столових ложки оцету дев'ятивідсоткового. Все це добре пом'яли, наскільки у вас вистачить сил. Починаємо формувати слої. Перший слой – цибулька, потім стейки, знов цибулька, стейки. І, а вже ж, покриваємо це теж цибулькою. Тепер це обов'язково під гніт. В мене це трьохлітрова банка на дві години. Наше м'ясо точно промаринувалося, тому що я залишала його на дві години, але як у нас буває у жінок купа справ, прийшла через чотири. М'ясо, чим більше воно маринується, тим воно смачніше. Запікати все це в рукаві разом з цибулькою, з цим маринадом, в якому воно маринувалося. Ось так закидую.
В духовку на годинку, а за п'ятнадцять хвилин до готовності треба буде прорізати рукав, ну, щоб воно підрум'янилось. Його по всьому рукаву треба розкласти. Запах такий, що хоч сирим його їж, дуже смачно пахне. З Богом!